От така історія. Ого, нічого собі. Привіт, друже. Я назву тебе Рекс. Бідолашні, ці старі будиночки нікуди не годяться. Їм тут дуже погано живеться. А вони такі хороші. Квентін, давай збудуємо їм нові круті будинки. Дошки є, але треба ще трохи. І ще. Всього пару хвилин і я зроблю з них ідеальні стіни та дах. От і готово. Ай да я. А, падаю. Ох. Дякую, друже, я в порядку. Ну ти даєш, Квентін. Да уж. Які ми молодці. Дай 5, Венді. Ну що, друже, попереду саме цікаве. Час надати цим будинкам яскравих кольорів і зробити мегадизайн. Ей, а куди ділася фарба? Невже закінчилась? От, дідько. О, ти приніс мені запасний балончик. Велике дякую, друже. Тепер фарби вистачить на цілий будинок. І тут також треба не забути зафарбувати. Та-дам! Тобі подобається, друже? І мені також. Венді, а у тебе як справи? Все чудово. Я якраз почала фарбувати будинок для кішечки, але зафарбую я його в ніжно-рожевий колір. Упевнена, їй сподобається. Ох, щось я втомилась. Точно, можна просто облити дім фарбою. Це буде набагато швидше. От і все, готово. О, як швидко, молодець, Венді. Ой, я розлив колу. Ну, який я незграбний. Ух ти! Дякую, друже. Ти просто молодець. Зараз все швиденько витримаю, як наче нічого не було. О, ця тряпка така яскрава, що можна прикрасити нею дах. Здається, салатовий колір класно поєднується з фіолетовим. Ось так. А, мамочки, я тримаюсь. Ну, що скажеш, Рекс? До речі, на даху ще можна засмагати. Класно вигадав Квентін. Нам із кішечкою подобається. А ці подушки такі м'які та гарні, що їх також можна прикріпити на дах. Це буде і гарно, і зручно. А жовта квіточка нехай буде тут. Додам листя, і від цього даху буде очей не відірвати. Ну як же здорово виходить! О, ще одна класна ідея. Зануримо лапки у фарбу і залишимо відбитки, щоб одразу було видно, хто тут мешкає.
Ви тільки подивіться. Будинок став дуже затишним і набагато гарнішим. Ай, що це? М'ячик? О, ні, Рекс. Тримай, мій хороший. Молодець. Ой, м'яч розвалився на дві половинки. І я знаю, що з ними зробити. Прикріплю на стіни і додам ще декілька. Тепер стіни будинку такі ж гарні, як і дах. Ого, нічого собі. Ну ти даєш, друже. Який же ти сильний. Зійти з розуму. Одну секунду, зараз я розріжу мотузку. Ну-ка. Ось це так. Ну і міць. Ну нічого, я впораюсь. Так, приятелю, не бешкетуй. Я зроблю для тебе прикольну іграшку. Як же солодко ти мурликаєш. Ой, здається, тобі треба підточити нігті. І зараз я зроблю тобі класну кігтіточку. Візьму мотузку і обмотаю неї ось так. Так, порядок. Заціни, приятель. Упевнений, тобі сподобається. Тепер, коли ти засумуєш, то завжди можеш пограти. Кігтеточка готова. Час зробити тобі манікюр, кішечка. Моя ти розумниця. Цікаво, а ці сходи підійдуть для моєї крихітки? Думаю, так. Закріплю її на стіну і зроблю прикольну повзанку. Ой, яка ти розумниця. Давай ще трохи. Ось так. Упевнена, тут тобі буде дуже зручно відпочивати. Ей, стояти! Фух, ледве упіймав. Венді, ти подала мені розкішну ідею. Я зроблю справжню смугу перешкод для Рекса. Для цього знадобиться трохи коліс, труб та конусів. І ось цю прикольну штуку я теж використаю. Залишилось розставити конуси і можна спробувати. Давай, друже, вперед! Банзай! І фініш! Вітаю! Ти такий молодець! Дозвольте зробити фотографію чемпіона. Так, ні, ти дуже серйозний. О, придумав. Давай, друже, лови м'ячик. От тепер ідеально. Вітаю, тут мешкає чемпіон. А ще в якості призу я дарую тобі будинок для корму. Закріплю його до стіни, щоб ти завжди міг підкріпитись. Треба тільки смикнути за дощечку, і в миску впаде ідеальна порція. Смачного тобі!
Ну, а поки ти обідаєш, я зроблю тобі доріжку у вигляді кісточок. Ой, Венді, та ти читаєш мої думки. Нічого собі. Диви, що нам привезли. Давай відкриємо. Чур я перша. Подивимось. Здається, це подарунки від шанувальників. Портрети з пазла мило, але не вистачає однієї деталі. Клас! Повісь його на саме видне місце. А в тебе що, Квентін? Зараз подивимося. Ого, яка прикольна гірлянда з усіма друзями Рекса. Повісю її на стіну, буде дуже гарно. Клас! Мені дуже подобається. Дідько, тут дірка. Треба її чимось закрити. Мабуть, повісю сюди ось такі прикольні гачки. Ось це умора, так? О, Рексі, давай я повісю туди твою іграшку. Ну давай. Ось так. А взагалі тут вистачить місця для всіх твоїх іграшок. Ще в коробці я знайшов ось таке прикольне фото. Я зроблю цілий колаж з твоїми фотографіями. І він буде у вигляді лапи. І ти тільки подивись, який буде крутий у тебе плед. Постелю його на підлогу, щоб можна було дивитись прикольні відоси на Ютубі. О, ти чув? Ого, скільки вовни! Та її можна використовувати. Вона така м'яка і пухнаста. Подивись, які класні сердечка я зробила. Повісю їх от сюди, щоб ти завжди пам'ятала, як я тебе кохаю. А всередину я вставила лампочки, тому вони ще й світяться. На підлозі нехай буде цей м'який білий плед, а на другій стіні лампа у формі кішечки. Мяу. Ой, як здорово! Для повного затишку не вистачає тільки пари деталей. В першу чергу це, звісно ж, лежанка і їжа. У мене є ось такий милий фонтанчик з водою і мисочка з твоїм улюбленим кормом. Ну що, маленька, тобі зручно? А хочеш, я покажу тобі прикольну гру на планшеті? Дивись, тут треба ловити рибок. Велике дякую всім, хто ставить лайки і підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!